Вітаю вас, друзі! Мене часто запитують, чому я досі не зняв жодного випуску про такого відомого проросійського колаборанта, який мешкає у Києві, як про Альберта Васильєва. Він же Kyivstoner. Я зізнаюсь, у мене просто не доходили до нього руки, але сьогодні дійшли, тому що він у Києві вирішив покликати Росію.
І так.
Гадаю, ось отак буде іще більш зрозуміло, що він там намагався кричати. На восьмому році російсько-української війни. Те, що він оце намагався прокричати, мене не здивувало, тому що Kyivstoner давно і послідовно підтримує Росію і не бачить у цьому абсолютно нічого поганого. Мене здивувало те, що він мав нахабність це зробити просто у серці Києва. Але про все по порядку. Kyivstoner любить товаришувати із різними громадянами країни-окупанта. Один із його друзів – це Василій Вакуленко, він же Баста.
Ну, братишка, что я могу сказать? Это Москва. Зато тебя все знают. Зато тебя все знают.
Моя игра, моя игра.
Той самий Баста, який виступав у окупованому Криму.
Крым, если пригласят.
Крым выступаю, выступаю.
І охорона якого у центрі Києва напала на чоловіка за те, що він Вакуленку нагадав, що Крим – це Україна.
Хотим напомнить вам, что Крым украинский. Крым украинский, я сказал, понял? Смотри, какие они тут. Жлобы. Что случилось? Баста, он выступал в оккупированном Крыму. Тихо.
До слова, сьогодні вночі Баста знову виступав у Києві. Абсолютно безперешкодно він зміг потрапити на територію України. І у грудні ще один концерт його запланований у Києві. І це, звісно ж, ніяк не пов'язано із тим, що у нас президент Володимир Зеленський.
Чтобы любить одну
Просто якось так виходить, що російські окупанти постійно вбивають українців. Учора окупанти вбили двох наших захисників та поранили іще дев'ятьох воїнів. А в цей час окупанти ж виступають спокійно у нашій столиці, і їм ніяк у цьому не перешкоджає СБУ.
Я вам отвечаю, я вам ничего не должен.
На цьому моменті я хочу вам нагадати про підписку на мій канал та лайк до цього відео. Це дуже і дуже важливо, друзі. А тепер перейдемо до того самого інтерв'ю Kyivstonera, у якому він і кликав у Київ Росію.
Братан, чем может быть счастливо? Мы сидим В моем родном красивом городе Киеве.
Це було не просто інтерв'ю, це було інтерв'ю спеціально для росіян із Челябінська, які приїхали до Києва і яких пустили в Україну прикордонники, щоб вони могли поспілкуватись із Kyivstoner.
Тут братва, пацаны, вы приехали, гости из Челябинска, мы снимаем вписка 2.
Екатеринбурга.
Kyivstoner відповідав на запитання, що його робить щасливим, окрім, звісно, російських рублей.
Разве можно быть несчастливым человеком? Васянь, Колюнь, на жизнь.
І от саме тоді, сидячи у Києві із парою росіян, Kyivstoner вирішив сказати «Росія».
И так.
Росіянам це, звісно ж, сподобалось, бо їм завжди подобається, коли громадяни України малороси кличуть Росію, навіть попри те, що Росія веде війну проти України. А взагалі знаю я іще одного такого, який, сидячи у Кривому Розі, теж вирішив кликати Росію.
Россия! Россия, говорю, the best.
Але пізніше він чомусь вже став дуже багато вибачатись.
За эту шутку я очень сильно извиняюсь. Я очень сильно извиняюсь за эту шутку. Извините еще раз, если я вот обидел. Извиняюсь, такой шутки впредь больше не будет. Я реально не прав, извините. Извиняюсь еще раз. Я был неправ.
Дуже цікаво, а що після цього казатиме сам Kyivstoner? Він же ходить вулицями Києва, зустрічає киян по дорозі. А кияни, наскільки я знаю, не дуже люблять, коли хтось кличе у столицю російських окупантів. І, до речі, у Kyivstonera є два громадянства – українське і американське. Але я не розумію, навіщо він став громадянином Сполучених Штатів, навіщо йому паспорт із поганої Америки, якщо він так сильно любить Росію і постійно туди катається.
Мне очень часто предъявляют, типа, мол, ты ездишь в Рашку, там, то, сё, пятое, десятое.
Він настільки часто буває на Росії, що його вже варто було би називати не Kyivstoner, а Москва-стонером або Йошкар-Ола-стонером.
В первую очередь, я вообще не хочу, чтобы меня приплетали к политике. Мне это и не надо.
А, точно, я зовсім забув. Ми, українці, заважаємо жити простим нормальним людям, які поза політикою і їх війна не стосується.
Що коли вони кажуть, що вони поза політикою, це означає тільки одне, друзі. Це означає, що їм абсолютно байдуже плювати на всіх цих людей, на всіх наших захисників, які віддали своє життя, щоб оці всі, які поза політикою, могли обійматися з росіянами, давати інтерв'ю і розповідати, як вони поза політикою. Це означає, що вони абсолютно цинічні люди, Яким байдуже на те, що вбивають їхню країну.
Якщо, не дай Боже, на Київстонера хтось колись нападе, то поліція не повинна відкривати кримінальне провадження та розслідувати такий напад, тому що це усе якась політика, а поліція, вона поза політикою.
Во-вторых, ну, как бы, подумайте сами, прикиньте, я бабки оттуда привожу сюда.
А ще паралельно він платить податки на Росії, і з цих податків фінансується російська окупаційна армія, яка зараз знаходиться у Криму та на Донбасі, яка стріляє в українців. Але із одним моментом із Київстонером точно не посперечаєшся.
Мне вообще кажется, что Kyivstoner, понял, это стратегически неважная вещь для Украины.
Але стратегічно важливий для російських окупантів, для ведення їхньої гібридної інформаційної війни проти України, щоб і надалі підживлювати міф про те, що нібито росіяни та українці — це один народ і ніякої війни немає.
Братская страна, братский народ.
Я считаю, что вообще украинцы и русские – это вообще один народ.
Что это братский народ.
Тому що яка може бути війна, якщо ось українець у Києві сидить і скандує «Росія»? І наостанок дам одну важливу пораду Київстонеру. Альберте, якщо раптом ти хочеш покликати Росію знову, то знай, найкраще це робити на лінії фронту на Донбасі. Виходиш у поле, бажано, щоб тебе бачили із російських позицій, стоїш і кричиш «Росія». Росія тобі обов'язково надішле свою любов та вітання калібром від 5,45 до 120 міліметрів.